Що вас зараз бентежить як військового?
Несправедливість до всього.
Що саме? Давайте більш конкретно.
Зрозуміло, що ми пішли захищати державу, але ми на першому місці захищаємо свої сім'ї. І вся мотивація на даний момент в наших сім'ях, які лишилися тут. Тільки вони тримають нас тут.
А чи можете ви прогодувати зараз свою сім'ю? Ось скільки ви заробляєте як військовий?
Ну, як військовий я заробляю зарплату свою, ну, посадову 23 тисячі і плюс премії, ну, 30 тисяч, коли знаходжуся в зоні бойових дій. Коли в зоні бойових дій, то, звісно, там отримується ще плюс 100 тисяч. Але воно того не варто, <clears throat> тому що я там заробив 100 тисяч, я на лікування витратив 100 тисяч.
Так, стоп, лікування ж має бути безкоштовним.
Має бути, але воно не так. І це кожен може сказати, що воно не так.
Ось що кажуть наші військові. Дорогі глядачі, от давайте поговоримо без лозунгів, без красивих плакатів, так? Бо на фронті і в тилу люди живуть не в гаслах, я не знаю, люди живуть в реальності, так? Це життя. Сім'я, гроші, ліки, комуналка, їжа, діти, батьки, пенсіонери. І найстрашніше, коли держава каже «тримайтесь», а людина питає, а чим триматись? Ну, от просто послухайте, так, от, що казав військовий, так, звичайний військовий. Не міністр, там, не депутат, не експерт в студії. Людина, яка реально служить. Посадова близько 23 тисячі. В зоні бойових більше бувають бойові, але там плюс 100 тисяч, так? Це ось хто на нулі. Але там же і витрати інші, виїзди, нерви, здоров'я, травми. В кінці кінців можна втратити життя. І найболючіше, от бачите, він каже, що це того не варте, так? Ну, в плані того, що по грошам не варте, так? Не значить, що там не треба захищати, якщо вже людина пішла служити. А мається на увазі, що по грошах це того не варте. Бо, знаєте, от там каже, о, військові там отримують 100 тисяч. Ну, знаєте, отак і хочеться сказати, ну то піди попробуй, як воно там на ці 100 тисяч. От він прямо каже, я заробив 100 тисяч і 100 тисяч витратив на лікування. І тут питання, а чому так? Бо за логікою війни і держави лікування захисника має бути не як пощастить, а залізобетонно, безкоштовно і вчасно. А тепер давайте порівняємо дві цифри, щоб картинка склалась без емоцій. У військового 23-30 тисяч базова, депутати ухвалюють і протягують рішення, щоб утримувати під 200 тисяч.
І ось військовий задає питання, от ви побачите далі цей ролик, от, військовий задає питання, яке задає вся країна, а ви не переплутали з пріоритетами, бо в сім'ї військового не тільки він. Там дружина, дитина, які треба вчитись, одяг, гуртки. Давайте подивимось зараз це відео і продовжимо.
Ви казали, що зараз ви отримали поранення на лікуванні і у вас тільки йде грошове забезпечення. Я так розумію, це десь там 25-30 тисяч.
Ну, да, 24 тисячі.
Це, ну, малі гроші на наш час.
Це не зарплата для військового. Я звик, що я забезпечую свою сім'ю, я ставив бізнес свій, закрив і пішов на війну, тому що я знав, що якщо б ми не пішли, то нам були би кранти. 24 тисячі для сім'ї, де у мене є донька, вона навчається, у мене є жінка. Вибачте, у мене родителі пенсіонери, так же само і у жінки, їм треба допомагати. Як я можу допомогти, якщо у мене 24 тисячі? Я не знаю, коли там пане президент вообще дослухається до того, як що кажуть хлопці, він, не знаю, не чує, він же ж президент, він повинен щось зробити, зайти в парламент і сказати: хлопці, ви що там з глузду позаїжджали чи що? Чи вони чекають, що прийде якийсь опять дурачок, якому вже буде все одно, все одно. Він же ж опять зайде з гранатою. Ну і же ж були вже такі випадки.
Так от ще раз, так, ось військовий задає нормальне питання, що ви там нічого не переплутали з пріоритетами, бо, от, наприклад, в сім'ї військового, так, не тільки він, там, дружина, дитина, який на дітей, в кого діти, так, ви розумієте, да, скільки треба грошей на дітей, щоб вдягнути і так далі, гуртки, їжа, вчитися. Тобто там і батьки-пенсіонери, яким треба допомогти, бо пенсія часто це не жити, а не померти. Там рідні дружини. І коли він просить додому умовні, там, приносить умовні 24 тисячі, ну це не ой мало, це проста математика. Квартплата, продукти, ліки, я не знаю, там школа, садочок, допомога батькам і все. І в цей момент мотивація руйнується не тому, що людина там погана, чи там людина не патріот, а тому, що психіка кричить, що я захищаю країну, а країна, вона захищає мене чи ні? Чи я отримую 24, а депутати 200 тисяч? А далі ще гірше. Ми чуємо історію про корупційні скандали, мільярди, оці схеми, суперпрофесійні менеджери 5-6 чоловік, так, яких по телевізору називають героями реформ, і що в підсумку? Люди дивляться і питають, а де ж справедливість? Ну, вони не бачать покарань, вони не бачать, щоб хтось реально сів.
І з'являється відчуття, що воюють одні, а живуть зовсім інші. А потім парламент влаштовує такі італійські страйки, демарші, торги, ігри, в когось там конверти, в когось якісь там образи, в когось там ми не голосуємо, а в країні війна. У військового сім'я, в пенсіонера таблетки, в бізнесу відключення світла і генератора, в людей виживання. І тут, от дивіться, от тут найголовніша думка. Якщо влада хоче, щоб люди тримались, ну, треба тримати людей. Чим вони тримають людей? Треба тримати не словами, не роликами, не марафонами, а конкретно. Зарплата військового не може бути приниженням. Ліки і лікування мають бути реально безкоштовними і доступними. Принаймні, хоча б для тих, хто цього реально потребує. Корупція <coughs> під час війни – це не скандал, це підрив країни. Депутатські зарплати і привілеї або заморожуються, або пояснюються суспільству по-людськи, на що це треба. Ну, народ же ж не дурний. Люди просто виснажені. <coughs> Наостанок скажу так. Знаєте, я ж ні в якому разі не закликаю там до якоїсь ненависті. Я закликаю до здорового глузду. Я не знаю, пишіть, може я щось не те кажу, пишіть в коментарях. Якщо ми хочемо перемогти, ми маємо перестати робити вигляд, що все нормально. Ненормально, коли військовий лікується за свої гроші. Ненормально, коли депутат багатіє, а сім'я військового економить на їжі. Ненормально, коли корупція гуляє на волі, а людям читають лекції про єдність. Пишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам потрібно на місяць, от, щоб нормально жити. І друге питання, що важливіше прямо зараз? Підняти зарплати військовим чи депутатам? Хоча, знаєте, відповідь, мені здається, і так очевидна. В мене все на сьогодні. Дякую. Якщо цей випуск був корисний для вас, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.